Бажаю здоров'я! Я командир гармати, позивний «Регент». Працюємо на САУ два С один «Гвоздіка».
Порох давай!
Готов. Постріл!
Сразу другий! Другий сразу вставляй! Другий сразу вставляй!
Постріл!
Всі записати маскуємось, прийняв прийом. Калібр САУ сто двадцять два міліметри. Практична дальність п'ятнадцять двісті, ну, робоча до п'ятнадцяти кілометрів. Наразі маємо два види снарядів осколково-фугасних з повним та зменшеним зарядом. Знищуємо як живу силу противника, так і техніку. Погодні умови наразі не дуже дозволяють нам працювати, але по можливості відпрацьовуємо, коли з'являються цілі. На цьому напрямку ми здебільшого працюємо по колонам противника, які виходять з місця е, дислокації свого на бойові позиції. І таким чином не даємо їм е, продвинутися на передні рубежі. Відсікаємо, так сказати, їм. Коли з'являються, ми працюємо в парі е, з Б П Л А. Коли у Б П Л А з'являються якісь цілі, то нам дають координати, ми наводимось і відпрацьовуємо по цим цілям. І е, по цим цілям іде спостереження. Тобто ми знаємо, куди ми влучили, підводимось і влучаємо точно.
Дякуємо дуже нашим партнерам, які надають нам снаряди для роботи, постріли. Але потребуємо більшої кількості, бо е, кількість пострілів з тієї сторони і з нашої є різниця, у них більше. Тому просимо наших партнерів забезпечити нас більшою кількістю пострілів.